А давайте розберемося, які саме емоційні стани вони характеризують. Подивіться, будь ласка. Червоний характеризує радість та любов. Ну, звичайно же, адже коли ми в когось закохані, ми повністю наповнені емоціями, ми навіть знаємо, що червоне сердечко – це символ любові. Тобто, якщо у вас багато-багато червоного кольору, це у вас всередині зараз просто ятриця, повно, ви наповнені радістю та любов'ю. Якщо ви, наприклад, більше обрали жовтий, але або скільки б ви його там не обрали, у будь-якому випадку жовтий – це надія та захищеність. А ви скажете, о, ні, сьогодні в мене надія дуже слабка, в мене більше все-таки тривоги, більше небезпеки, але я вибрала собі жовтий колір. І зараз я поясню. Справа в тому, що так само, як у кольорів є високі позитивні трактовки, так у них є і низькі негативні трактовки. Просто для Всесвіту колір – це енергія, і Всесвіт, як люди, не ділить кольори на хороші чи погані. І ми зараз з вами бачимо, що ми поки дивимося на слайд, як колір відповідає певним високим позитивним емоціям. Голубий, блакитний відповідає прийняттю та спокою, темно-синій – вірі та впевненості в собі, а зелений – етиці, моралі та духовності. Так, так, саме духовність в цій системі, а ми зараз з вами будемо розбирати цю п'ятикольорову систему, де п'ять базових станів переключаються один в один і ходять, якби, як кажуть, один з другим поруч. Завжди після тривоги люди відчувають певне занепокоєння і починають згадувати своє минуле, впадають в жертовність. Після жертовності люди, як правило, лякаються, переживають цілу низку страхів, а потім втомлюються лякатися і починають дратуватися на те, що щось не можуть контролювати, не можуть нічого змінити. А потім багато людей впадають в агресію. Отаке коло з тривоги люди проходять, якщо переживають ці емоції як негативні. Але також це ж саме коло вони проходять, якщо, наприклад, ми з вами сподіваємося, надіємося дійсно, що все буде добре. Ми сподіваємося, що впереді нас чекає лише перемога, нічого іншого. І тоді ми з вами шукаємо прийняття ситуації, ми шукаємо спокій в будь-яких ситуаціях, де ми можемо себе відновити. Якось ми напрацьовуємо цей спокій різними способами. Завтра, до речі, ми його будемо з вами напрацьовувати. А потім ми шукаємо віру, ми її укріпляємо.
Так, ми надіємося, укріпляємо свою віру, наприклад, на фазі надії молитвами, але віра, вона також і має проклюнутися із наших страхів, і вона має перевернути наші внутрішні страхи, надати нам впевненість, і ми з вами будемо практикувати дуже потужну техніку самодопомоги, коли ви будете розслабляти своє тіло настільки, що буде повертатися і віра, і надія, і спокій, і зовсім по-іншому ви зможете дивитися на те, що ми з вами зараз знаходимося у стані війни, і ми можемо у стані війни переформатувати себе і свою духовність зробити внутрішнім таким фундаментом і зовсім по-іншому дивитися на те, що відбувається зараз з нами. Зелений колір відповідає з одного боку етиці та духовності, а з іншого боку, у цьому колі п'яти пер-, першоелементів, з якого створено Всесвіт, це коло усін. Зелений колір – це гнів, це роздратування, це злоба. Ви зараз зрозуміли, що кожен цей, кожен цей колір може відповідати як потужним позитивним станам, так і досить, ну ми з вами умовно зараз домовимося, бо так більшість людей і вважає, негативним станом, таким як тривога, образи, страх, гнів та агресія. І це також той самий колір. І я зараз а, маю наголосити, що ще мій вчитель Марк Володимирович Воронов, який мене навчав а, справлятися з емоціями, допомагати своїм учням, своїм клієнтам справлятися з емоціями, тому що емоція – це основа психічної діяльності людини. Він казав, саме основний меседж, який ви маєте понести до людей і донести до них, що емоцій поганих не буває, що емоції – це як енергії у всесвіті, як кольори, веселки. Нам всі подобаються кольори, якісь колись менше, якісь колись більше, але всі вони і створюють це чудо весел-, веселки. І наше життя, воно різнобарвне, різнокольорове. І отже, в нашому житті як багато барв, так і багато кольорів, і багато емоцій. І емоції – це енергії, якими ми або вміємо користуватися, або не вміємо. І коли ми вміємо користуватися своїми емоціями, ми в цей час обов'язково мусимо з вами е, навчитися їх трансформувати. І я би хотіла, щоб ви зараз побачили ось таку трансформацію, ось таку логіку. Ми з вами будемо кожен із цих станів Розбирати саме в такій модальності, як інь і янь. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що наша психіка, вона постійно підіймається і спускається вверх і вниз, вверх і вниз по модальності плюс-мінус. І якщо ми умовно назвемо тривогу мінус станом, то у неї є завжди протилежний стан. Це надія, це сподівання. Але разом це ось ця монада гармонії, інь-янь. Що, що треба в цій дуальності зрозуміти і всередині себе якби закарбувати, що інь-янь, пам'ятаєте, що слав'янин – це той, що славить янь і інь. Тобто це той, що знає, що не, ні, ні темрява, ні світло не можуть існувати один без одного. І ви розумієте, що якщо довкола нас зараз стан війни, то для того, щоб його побороти, ми маємо дуже багато працювати над світлом. Світлом всередині і світлом зовні. Тобто дуже багато людей зараз тривожиться, навіть ці тривожні сирени, тривожні валізи, тривожні депресії. Згадайте, будь ласка, <clears throat> що коли все розпочалося, ми з вами перебували в цьому тривожному стані, ми не розуміли, куди бігти, що робити, але ми не, не маємо права з вами впадати в будь-який стан, чи апатії, чи тривожної депресії, чи шизофренічного розладу, що ніколи вже толку тут не буде, чи будь-якої панічної атаки, чи а, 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 якогось такого збудженого стану, коли хочеться всіх повбивати і немає більше ні в чому сенсу. Тобто наша з вами зараз мета е, навчитися з цих крайніх станів, які, в які ми впадаємо, е, формувати е, третій стан, не плюс і не мінус, деякий е, стан спостерігача, стан нуля, я би сказала, де ми беремо саме, саме потужне із негативного стану і саме потужне із позитивного. Якщо ви відчуваєте тривогу, то жовтий колір – це також колір надії. І якщо ви хочете свою тривогу трансформувати і ви і обираєте, наприклад, арт-терапевтичні методи, то ви берете і ви споглядаєте жовтий, малюєте жовтим, візуалізуєте жовтий, одягаєте жовту якусь або золотисту, золотистий одяг, жовто-золотистий колір. Тобто ми говоримо про те, що Що для того, щоб з тривогою справитися і перейти в стан надії, нам треба використовувати жовтий колір, який у всесвіті не являється ні тривогою, ні надією. Але для того, щоб ми вийшли в стан безпечності, захищеності, стали спостерігачем, як наче збоку за тим, що з нами відбувається, нам треба спочатку перетрансформувати свою тривогу в надію за допомогою жовтого кольору. Нагадаю вам, що сама проста практика роботи з тривожним розладом – це молитва. Сама проста практика перемикання своїх думок із негативу, із тривожних думок, що мене чекає в майбутньому, як я буду жити далі, що мені робити, як мені справитись з цим, на надію, на те, що так, все буде добре і ми справимось, і відновлювати ось цей стан захищеності і впевненості в тому, що завтра у нас є, це молитва. Але одночасно це і медитація, тобто це на, найпотужніший спосіб, молитва чи медитація, але багато людей не можуть медитувати, не мають навички медитувати. Але я ще раз наголошую, при тривожних розладах медитація або молитва – це найкращі інструменти, які допомагають перемикати інформаційний простір всередині людини. І саме коли внутрішня ось ця сердечна молитва, яка не канонічна, яка не про рабство Боже, хоча якщо вам підходить, будь ласка, ви, ви можете в цій молитві дуже потужно допомогти собі. І я хочу наголосити, що війна зробила наші молитви сердечними та щирими. Ми стали з вами цінувати молитву як потужний механізм, за допомогою якого ми не даємо собі, як то кажуть, зливатись. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ми молимося і ще й перед тим, як сісти в молитву, уявляємо, що на нас спускається біло-золотистий поток, це наше поле любові. Ви пам'ятаєте, що поле любові як медитація, вона саме біло-золотистого кольору. І от і білий, і золотистий, або золотистий як прояв жовтого кольору, це саме є та надія на життя, це саме є оця сердечність, це є якраз відкрите оце серце.